9 листопада своє професійне свято відзначили працівники галузі культури, бібліотекарі, музейники, працівники будинків культури, представники самодіяльних колективів, одним словом, творчі обдаровані люди. Зі святом їх вітали голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Третьяков, голова районної ради Володимир Птишник, міський голова Володимир Максим. Вони сказали на адресу винуватців свята чимало теплих слів.
Культура для каждого человека – это, конечно же, его отношение к ней. Вот для меня, допустим, что такое культура? Это разговор души с душой. Потому что каждый, кто пытается передать через свои таланты, свои пожелания что-то, он передает на самом деле свою мысль, свое понимание этого. Кто пишет стихи, он стихами раскрывает свою душу для кого-то, кого-то ранит душу, кто-то пишет песни, кто-то учит это делать. Это все вы. Я желаю вам сил, энергии для того, чтобы продолжать это нелегкое дело. И чтобы у вас было что-то новое, которое вы внесете в нас, и мы в это поверим и пойдем одной общей дорогой. Здоровья вам, успехов, терпения, побед над самими собой.
І дозвольте мені також від депутатів Красноградської районної ради, від себе особисто привітати вас з нагоди вашого прекрасного професійного свята. Хочу подякувати всім працівникам культури, всім завідуючим домів культури, сільських клубів, бібліотек, викладачам школи естетичного виховання і всім, хто пов'язаний з культурою. Це ви несете культуру в маси, як наговорили, да, до кожного серця нашого. Це ви наших діток воспитуєте, щоб вони дійсно були людьми такими творчими, щоб вони підростали, щоб вони дійсно несли нашу українську культуру і розповсюджували її на території нашого, можливо, району, нашої держави і за межами також.
Дуже дякую, що ви в нас є, і ми на вас рівняємося. Сподіваюся на плідну співпрацю. І ще раз згадавши, що все-таки свято у вас, я бажаю вам особисто, вашим близьким, рідним, щастя, здоров'я, а нам всім процвітання, миру і творчої наснаги. З святом!
Цього дня чимало працівників бібліотек, краєзнавчого музею, сільських будинків культури, самодіяльних колективів отримали грамоти від представників виконавчої влади і місцевого самоврядування району. Приємний подарунок з нагоди свята зробила своїм колегам і нещодавно призначена на посаду завідувач сектору культури і туризму районної державної адміністрації Наталія Сіліна.
Щоб ви завжди дарували людям те тепло, ті надії, сподівання, любов, всі найкращі почуття, які ви завжди даруєте своєю роботою, своїм мистецтвом. І для вас сьогодні я приготувала невеликий подарунок. І допоможе мені цьому Сергій Білик.
Это ветер светит над нами, путеводная в небе звезда. Мы творим, пишем, мы сочиняем, чтобы жизнь не бесследно прошла.
В зной палящий морозную стужу мы читаем со сцены стихи. Мы рисуем, танцуем и пишем наши песни для вас, для души.
А взагалі свято подарувало кожному, хто завітав на нього, приємні враження, хороший настрій, оптимізм і натхнення для подальшої роботи.